Всім хай, з вами я, Василь. Ми будемо бавити в будівника на сервері The Hive. У нас буде три раунда. Ну що ж, поїхали, вжух. Так, у нас починається перший раунд. Ну що ж, поїхали і вжух. Ну, я думаю, що у мене вийшло дуже класно. Непогано. М, Ну, ну, раунд був дуже маленький якийсь. Ого, я на третьому місці, ну непогано. І виграла це. Ну давайте. Та, це я, це я, це я, да, да, да. Ну що, поїхали в другий раунд.
Ну тут я нічого не зайняв. Ну що, буває. Ну що, поїхали третій раунд. Тут я не хотів вас задержувати і показав зразу, що я, за... я зробив. Мало бути скайблок. А, типу, це оце мало бути. Окей. Ну, я нічого не зайняв, бо я не знав, як будувати. Ну окей. Це моя провина. З вами був Вася Віп. Ну що, всім пока. Вжух!